Давай сюда.
У мене є цікава ідея.
Давай сюда.
Людей нема? Нема, добре.
Нет.
У мене є цікава ідея. Якщо зона дуже добре паде, а я на це дуже сподіваюся, і ми зараз непогано залутаємось, я на це теж сподіваюся, можна спробувати покемпити дамбу і зробити щось цікавеньке.
Мгм. Мгм.
Наприклад,
Наприклад, Панцерфауст.
бабах там, да, можна зробити. Зараз подивимося ще на зону. Навіть не просто панцерфауст, просто там. А ну. Так, це непогано. Людям треба через дамбу точно їхати. Олександре, у нас є всі шанси.
Ну, так, сейчас тогда быстро лутаемся и в дамбу.
Лутаємося, беремо гранати, всякі приколи. Ці шини, щоб прибивати, теж хуйню можна.
Бля, я так понял. Берил, берил, берил. Ну ладно, возьмем берил.
Ну таке, можна навіть якийсь кулемет, якщо знайдеш, можна буде зажимати просто автівки, які їдуть.
Ну, кулемет я вже знайшов. Давай, ладно, возьмем кулемет.
Ну, ні, просто кажу, як хочеш.
Мені.
Це просто може бути дуже красиво, красиво збоку. Ти зажимаєш, як, блядь, Рембо. Паралельно там панцерфауст летить, паралельно там шипи стоять. Це може дуже гарно виглядати.
То мне кажется, пока мы сейчас вот это вот лутаться будем, там уже все тачку надо будет вкинуть.
Панцерфауст. Я, напевно, зараз займуся цим, я вже майже залутаний, все, що мені треба, є. Бачу авто, яке початково можна використати.
Ну, то бери авто, грузи туди вот этот.
Панцир, зараз один вже є. А тут взагалі в нього є багаж? Ну, нема багажу.
У всіх машинах кого нема було.
Фургону цей, блядь, з морозивом. Ну, нема там.
А, да.
Так, я от тоді зараз просто знайду якесь інше авто.
Я ще один панцир знайшов.
Добре.
Ладно, бустов скину.
Так, добре, нормально. Нашов з багажом. Мій фудтрак стоїть вже на цьому. На дамбі. В тебе авто є?
У мене нет, походу.
То я забираю тобі. Панцир з собою?
Да.
Стрілять, просто зажимать з кулемета в тебе. В тебе тільки панцир і цей, да?
Да. Я хотів там М20, там М24 була, ну похуй.
Ну тоді.
Панцир так панцир.
Мені здається, що ми виб'ємо челів.
Куда їх ставить, як їх ставить?
На жовту. Давай, я поставлю, я поставлю.
Кого? Шипи?
Шипи так. Просто кинь їх, а ти фудтрак тоді далі постав. Я кину шипи, а ти фудтрак. Проїжджай. Заєбісь. От я.
Я з панциром. Я стою з.
От тут у нас буде відкрите, і ми будемо їбашити звідси.
Тільки буде обидно, якщо мимо нас ніхто не проїде.
Буде. Отут шипи. На шипах точно їм пізда, потім вилітає панцир.
Начинаю с пулемета делать рататуй.
Їде, їде, їде.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, да.
Поехали.
Єбать ту Люсю! Хорош, Олександр.
Я промазав спонсора. Ти всіх убив, в смысле хорош, Олександр.
Та нічого. Ну ми їх зустріли нормально, типу. І Олександра контента навіс.
Блядь. Нахуй їм, блядь, ці драгунові.
Шипи скинулись.
Вот это молоді охуели, просто летять такі, еблись на шипах просто такі.
Потім два Фаустера пролітають мимо десь.
Бля, я з Фауста промазав.
Можливо, треба дозаправка Фаустом. Але де знайти?
А.
Не знайдемо вже тут, напевно. Або щас, а ну, може щас фотоне? Десь тут?
Мені кажеться, це вже все ласт, уже більше нікого не буде.
Ну дай, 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 будь ласка, гра. Один Фауст, я багато не прошу. Їде, їде, блядь. Олександре. Єбаш.
Тихо.
Я тут. Він все, соло, соло, я в'їбав його.
Він соло був? А, соло.
Олександре, ти не уявляєш, наскільки це був швидкий пік. Це один з самих швидких піків, який в мене тільки що був.
Блядь, в нього 9 аптечок. Блядь, це ти їдеш, йобаний в рот, я обісрався.
Не хвилюйся, не хвилюйся.
А я просто лежу, і вона так вилітає, я в нього так.
Їде ще. Да.
Тихо. Я готов.
Стали.
Як, бля, як варіант, це може бути. А, ні, подожди, він сразу здох.
Вони знають. Да, вони знають.
Них саморез, них саморез, них саморез.
Бачу, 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 щас. Хорош. Єбанутись, Олександре, що ми тут робимо? Це ще не всі, ще не всі, ще прийдуть.
Чели, фул лут, блядь. Тут просто, блядь,
Просто залутались.
тут три машини згоріло к чертям.
Просто, ну, залутались, виїжджають і бачать просто перед собою, як їх зажимають з кулемета, і все. Це все, що вони бачать. Тут третій рюкзак, хоча я догадав, що ти вже фул залутаний.
Та да. Вообще, каску третю було би найс.
Ой, бля. А ще є один варіант, а ну дивись щас.
Це в спині мене стріляють.
Є отакий варіант.
Та ні, це хуйня. Вони просто в нього.
Хуйня?
А я не знаю, вони можуть його снести чи ні?
Я не знаю, це ж. Це просто було б, може, прикольно. Окей, я ззаду просто закрию.
Ну, який ж класний геймплей просто. <laughs>
Блядь, і ще й зона. Боже, я обожнюю. Дякую зоні за те, що вона на нас падає.
Бля, якщо зона сойдеться на мосту, я буду просто в ахуї. Там дельтаплан летить.
Да, бачу, бачу.
Ух ти, блядь.
Перед мостом. Ні, не перед мостом. Один, блядь, і там, і там, і там, і там.
Ззаді.
Дим, може, якщо даси. І там, і там.
Блядь, в мене немає дима, якщо ПК.
Пізда. Ой-ой-ой, Олександр, давай шуром, шуром. Добре, я все від. І з того, і з того боку. Нам зараз нас покарають за те, що ми тут сидимо. Їде. Хуяріх. Ой, боже.
Дорогу в'їбав.
Тепер залишилась десь спина ще гандони.
Я хіл.
Бачу.
Я релоуд.
Жовта, жовта. Дав два хіта червоному.
Бля, я не попав ні разу.
Тікають, а не сюди йдуть. У них там тачка стоїть.
Ні-ні-ні, вони відходять. Де вони с'їбались?
Я не знаю, це якась хуйня.
У нас зона йде, поїхали.
Давай. А, тут пробите одне. Давай, доїдемо, доїдемо поки.
Я похуй. Газуй. У мене кулемет, я вдруг що, блядь, зажму.
Там просто десь тут, зараз можемо тут поки встати.
Я надеюсь.
І подивитися, де ці ганду. Бачу, отут за деревом. Дав хід. Дав хід. Один нок.
Да, дав красному тоже хит.
Бля, треба їхати. Зачекай, я трохи підпушу, я підпушу. Можеш стріляти, я підпушу. Або давай вже вдвох, похуй.
Я хай я даю туда?
Треба з двох боків, поняв, з різних. Один відкис, один 10 біжав. Хорош.
Может, ты за руль? Ну ладно.
Де тобі вірить, Олександре?
Да, конечно, блядь. Куда мы едем?
Можем, а давай подивимось, отут, що тут у нас. Оце не в зоні, да? Це не в зоні.
Нет, нет, не в зоне.
Згори нас трахнуть. Може, не тут якось треба займати. Ой, Олександр, я б. Давай, напевно, крути жовту, напевно, їдь. Чи ні? Отут можна і подивитись. Ага, ми не в зоні. Отут зона є? Тут є зона, можна авто сюди загнати.
Та ми сюди не заженемо вже все.
Людей, бля, тут в цій хаті 100% є там жовта.
Ну це по-любому. Там стрілялись, вроде.
Я хочу, щоб ще нам в спину не зайшли, але здається, в спину не повинні.
Ми прям під краєм зони, типа, вряд ли нам в спину зайдуть.
Перед нами дроп. Ну, можливо, до речі, хтось дроп залутає.
Ну я дроп не повністю не дивлюсь. Ну тут десь
А, ми тут ще й в зоні, Олександр, там, де от я в зоні, і ти в зоні.
Все, значить, тут сидим просто чилим.
Я можу ще трохи хату подивитися, бо з хати щось стріляє.
Вот тут як будто поняв, за тут де ця вишка, только чуть-чуть дальше, короче.
Дам, я теж чую. І хата.
Тут ось, кстати, труп. Ось тут труп лежить. Так що от за цією шпалою по-любому там кто-то сидить. Вони перестрілювались там, наверное. А, так подожди, два чи чотири склада осталось.
Бачу.
Вони, це два склада між собою, це чотири чоловіка. Ще десь, короче, один склад остався.
Хату дивлюсь, хата не в зоні. Бля, до речі.
Нам туди надо, короче, йти закривати вот этих, які зараз стріляються з хатою.
Бачу, отут. Жовта.
Ні-ні, не стріляй, не стріляй, не стріляй.
Добре, добре, там два, він.
Вони не в зоні. Вони не в зоні. Нам надо, короче, йти зараз закривати вот этих, що зараз ось стріляються знизу, поняв?
Блять.
Ага, йти дальше, йти дальше. Нам надо сюди йти, закривати ці, що зверху. А, там ще, блядь, в той стороні.
Там, де хата вже на нас пуше.
Блядь, я не вертаюсь, Макс. Бля, зона в нас, да ладно, хотя ладно.
Нормально, нормально.
Зона в нас, сидим.
Треба. Один десь піді мною. Одного повалив, один десь піді мною. Десь отут, мені здається. Або забрали їх. Забрали, забрали. Ні-ні-ні, дожер, дожер, одного дожер, один десь у нас.
Хорошо, все.
Бачу. Отут. Все, мінус. Два ластових, два ластових. Оце там, де стріляли, ото був він.
Ну так, ми їх ждемо просто.
Да, просто чекаємо.
Бачу, ось от, тут у мене двоє.
Я чекаю, Олександр. Вони під радаром десь?
Одному шот дав задньому. І второму дав шот, вони двоє кальоні.
Бачу. Під камінь підбігав. Камінь в зоні?
Блядь, я не попав.
Камінь не в зоні. Нормально, нормально. Камінь не в зоні.
Блядь, я того не нокнув. Даю їм туди хаї.
Отут тільки що бачив хлопця. Вони не в зоні.
Макс, просто не подставляйся.
Да.
Даю їм туди
Можливо, трохи в зоні. Вони трохи в зоні, походу.
зону їм туди даю. Одного нокнув.
Хорош, боже.
Я ще топ-1, блядь.
Олександре.
Просто Максим. Просто Максим.
Олександре, це найкраща, найкраща гра. Мені подобається дуже.
Бля, нам просто повезло, зона на нас просто постоянно прокала.
Да, дуже, дуже, дуже часто на нас падала.
<laughs> Блядь.
Ой-ой-ой.
Чотири машини закрили на мосту, блядь.
Бля, це охуєнно.
Максим, я тебе не зря послухав, що взяв пулемет, це просто пиздец.
Ну я ж кажу, треба було робити. Ой, їбать, ти настріляв на 800. Ну я теж непогано, ну в тебе.
Блядь. Вони просто за камнем стоять, я выхожу, отак, сначала стоя, так и начинаю зажимать, потом просто сідаю и наклоняюсь, и все, им пизда, я просто в одну точку ебашу.
Я в шоці. Це імба. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тикайте лайк, залишайте коментарі щодо покращення та просто для підтримки українського контенту. І як то кажу я, бувайте бадьорі!